Якщо кожен чесно з нас подивиться на своє життя, друзі, то ми обов'язково побачимо у своєму житті якісь наслідки наших неправильних рішень, наших неправильних дій, наших неправильних слів. І це, як то кажуть, це одна сторона медалі. І з іншого боку, друзі, ми часто є заручниками, і ми не бачимо цього, і що в нас є другий шанс від Бога, від Бога. І що бути заручником своїх оцих неправильних рішень, своїх неправильних колись дій, це не мудро. І якраз зараз, в цей час, який ми живемо, як ми живемо, як ми говоримо, в час благодаті, Господь хоче і Господь дає нам всім сьогодні другий шанс. І я хотів би, щоб ми сьогодні з вами трохи про це поговорили, подивилися про історії, де Господь дає другий шанс, і ми подивилися на книгу Ісуса Навина, ми будемо дивитися на дев'ятий, на десятий розділ, і де ми можемо побачити, друзі, що не все добре є добрим, що не все те золото, що блищить. Тому що часто щось таке погане в нашому житті, воно дуже вміло маскується під добре. І багато речей, які у нашому житті, які ми не аналізуємо або допускаємо у своє життя, або не пильнуючи, знаєте, так поверхнево приймаємо якісь рішення, ми приймаємо у своє життя, життя як добре, а воно насправді є недобрим, є несправжнім. І от десятий розділ ми будемо дивитися, і він нам покаже, що є речі, які реально такі погані. Але коли ми з Богом, друзі, і коли ми з вами реально довіряємо Богу, то ми побачимо, що Бог здатний все це недобре, все це погане змінити на добре. Взагалі є таке слово парадокс. Що таке парадокс? Парадокс – це несподіване явище, яке не відповідає звичайним науковим уявленням. Тобто ми дивимося, і нам здається, це щось одне, а насправді це щось інше, щось таке, знаєте, до нас, для нас незрозуміло. Ось про такі парадокси нашого життя і про пильність, яку ми маємо мати з вами, щоб насправді відрізняти добре, розпізнавати добре, але а не лише по зовнішньому вигляду. Чому? Тому що я ще раз повторюю, що часто недобре, воно дуже вміло маскується під добре. І з іншого, друзі, боку, багато речей, які недобрі, прийшли у наше життя і є в нашому житті, але це не означає, що нам потрібно постійно в цьому недоброму з вами жити.
в цьому несправжньому. Ми маємо сьогодні час благодаті, коли Бог дає всім нам можливість покаятись, коли Бог дає всім нам можливість прийти до Христа, і Бог може перетворити, взяти все це недобре, все ці наслідки нашого гріховного життя, все це несправжнє і перетворити на добре. Слава Христу, брати і сестри! Тому сподіваюся, що я вас трохи, ну, не хотів вас запутати цим таким вступом і хотів би, щоб ми зараз з вами подивилися на цю історію, і в нас було трішки більше ясності то, та розуміння цих речей, про які я говорю. Ми не будемо перечитувати повністю дев'ятий-десятий розділ, я буду брати вибірково деякі вірші, буду більше говорити контекстуально, щоб ми порозуміли і бачили контекст того, що відбувається, щоб, але не просто, щоб ми знали ці, цю історію чи ці події, а щоб ми брали для себе якісь корисні уроки для нашого життя. І відновили в пам'яті, можливо, десь якісь моменти, щоб Господь нам, можливо, щось, щас щось комусь показав, що нам десь щось потрібно в своєму житті змінити. Контекст цієї історії, друзі, це Господь, Він виводить ізраїльський народ із єгипетського рабства. Ми дуже часто згадуємо, на минулому служінні згадували про це неодноразово. Сьогодні пастир згадував це теж ці події. Ми читали, коли люди знаходились в пустині, коли йшла молитва. Тобто народ ізраїльський йде по пустелі. Вже пройшло сорок років. Вони вже давно рухаються по пустелі. Ісус Навін та Халев, вони виводять цей народ, ведуть нове покоління, ведуть в землю, обіцяну їм Богом. І Ісус Навін, він очолює цей народ. Вони вже взяли декілька таких великих міст, завоювали, взяли Єрихон, так впевнено продвигаються вони далі. І от дев'ятий розділ починається з того, що ми читаємо перший і другий вірш. І було, коли почули це всі царі, тобто що почули? Що як Ізраїль рухається, як Ізраїль набирає, скажімо так, обертів, завойовує міста, наскільки впевнено вони йдуть, цей народ йде з перемогами. І було, коли почули це всі царі, які по той бік Іордану, на горі та на рівнині, та по всьому березі Великого моря біля Лівану, Хетеї, Амореї, Хананеї, Ферезеї, Євеї та Ієвусеї, то вони зібралися разом, щоб спільно зіткнутися з Ісусом та з Ізраїлем. Тобто ці народи, вони почули, що підходить Ізраїль, підходить такий е, міцний народ, багато зробив вже перемог, завоювань, і е, Господь йде з ними, чи можна сказати так, Господь воює за них, впевнено перемагає, і вони злякалися, ці народи.
Ми не знаємо, вони порадилися чи ні, і що вони роблять далі. Третій, четвертий вірш читаємо. Але жителі Гаваону, почувши, що Ісус зробив із Єрихоном і з Гаєм, тобто про ці завоювання, вони застосували хитрість. От вони пішли на хитрість. Що це така була за хитрість? І от дев'ятий розділ нам ми нижче описують ці події, що цей народ гаваонський, Гаваон, Гаваон народ, вони взяли стару одежу наділи, стару, старе взуття наділи, бурдюки з вином взяли теж старі, мишковину стару взяли, взяли хліб черствий, заплісни, запліснявілий. Тобто вони ззовні зробили такий вигляд, що нібито вони давно в путі, що нібито при, прежде чим дійти до Ізраїля, вони давно вже йдуть в путі, що навіть їхня одежа постаріла і хліб став черствий. Тобто зробили все, щоб засвідчило те, що вони не з близької місцевості. І вони пішли на зустріч, послали на зустріч до Ісуса Навина уперед людей, які прийшли і кажуть, ми раби ізраїльські, ми чули, що робить Господь. Тобто вони визнають, що вони чули, вони знають, наскільки величезний Господь, які він справи робив, коли вів ізраїльський народ. І вони кажуть, ми чули, і ми, вони засвідчили про чудеса Божі, про славу Божу, і вони говорять, ми хочемо, щоб послужити Ізраїлю, щоб ми були рабами. Заключи, кажуть вони, з нами умову, і ми далеко від вас знаходимося, бо ми довго до вас йшли, бачиш, яка на нас одежа, навіть хліб, який був теплий, коли ми виходили з дому, він вже черствий та заплісневілий. І вони кажуть, ми хочемо бути вашими слугами. І ми читаємо, що ізраїльтяни, вони говорять, вони говорять, ну, нам здається, що ви хочете нас, намагаєтесь нас обхитрити. Вони кажуть, ні, подивись на нашу одежу. Ну, все по нашому, по, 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 по нашому вигляду можна зробити висновок, що ми давно в путі, ми давно рухаємось до вас. Вони поробили такі наочності, і Ісус, зауважте таку річ, Він не молиться, Він не питаючи у Бога, не звертаючись до Бога в молитві, п'ятнадцятий вірш нам говорить, що робить Ісус Навін. п'ятнадцятий вірш. «І уклав Ісус з ними мир, і ухвалив з ними умову в тому, що Він збереже їм життя. І присягнулися їм начальники громади». Тобто Ісус Навін, Він укладає з ними умову. Ми ще далі будемо згадувати ці події, цю історію, але я хочу трошки, щоб ми зараз зупинилися, взяли вже деякі уроки для себе з цієї історії.
Як я вже казав, друзі, що не все добре є добрим, не все те золото, що блищить. Чому? Тому що багато речей, які приходять у наше життя, і зовні ми на них дивимося, зовні вау, нам все підходить, нам здається, що це все для нас, для нашого блага, що все це добре, все нормально. І як багато, друзі, кожен з нас, мабуть, приймав у своєму житті рішення чи щось говорив тільки на основі отакого поверхневого, такого, знаєте, аналізу. Тобто ми проаналізували, все сходиться, нам подобається, ми задоволені. Чому? Тому що щось, нам здається, добре прийшло у наше життя. Я хочу, щоб ми оцю думку почули і так для себе прийняли, бо багато з нас ми купляємось на такі якісь зовнішні речі. Хтось з нас купляється на таку, знаєте, нібито вигідну роботу, хоча на цій роботі можливо щось робити таке сумнівне. Хтось купляється на такі якісь вигідні зв'язки, такі, і в цих зв'язках, можливо, теж є щось багато такого гріховного. І от багато таких різних моментів, коли ми просто дивимось зовні, не перевіряємо, нам це подобається, ми не дивимось, справжнє чи це, це золото, чи це не справжнє, а тим більше ми не запитуємо про це у Бога. І от те ж саме робить Ізраїль і Ісус Навин. У Ісуса Навина і у Ізраїля у них не знайшлося часу для того, щоб зупинитися і запитати Бога, чи правильно вони роблять, чи як їм поступати далі, чи це нормально складати з ними умову з цим народом. Пропоную, друзі, щоб ми взяли два таких міні-уроки з цієї історії. І перший урок, друзі, це дуже важливо перевіряти в нашому житті ті чи і, ті інші речі не поверхнево, а глибоко. Що значить глибоко? Це означає з Богом перевіряти, з молитвою. Тобто, якщо в нашому житті відбуваються якісь, приходять якісь в наше життя речі, якісь обставини, такі незнайомі, неперевірені, що потрібно робити? Зупинитись і перевірити, як? З молитвою, з Богом, порадитись з братами, з церквами, але не приймати рішення так, знаєте, поверхнево. Для багатьох з нас це сьогодні дуже важливо почути, особливо зараз, в такий непростий час, під час війни, бо багато речей зараз вони приходять у наше життя, ми приймаємо у наше життя, от знаєте, так необдумано, нібито в нас немає часу подумати, ніби немає нас часу зупинитися, тому що наше життя, воно і так дуже швидке, а тим більше в яких таких ось екстрених ситуаціях, коли вони відбуваються.
От ми бачимо по історії, як Господь, Він вів свій народ сорок років, як Він піклувався про свій народ, як Він направляв кожний крок. І невже зараз, якби Ізраїль, він не звернувся до Бога в цій ситуації, не запитав у Бога, невже Господь не дав би їм мудру пораду? Я впевнений би, що дав. Тому, друзі, не поспішаємо, зупиняємось, коли нам щось не зрозуміло, питаємо пораду у Бога і приймаємо рішення у нашому житті обдумано. Другий урок, друзі. Подивимось на цю ситуацію нібито з іншого боку, з другої сторони. Обман, який звершили цей народ гаваонський, гаваон, гаваонці, обман, який вони зробили, він а, не був нібито недобрим. Обман, який би він не був добрим, він завжди, друзі, є недобрим. Він руйнує наше життя, і обман, він завжди приносить лихо, приносить біду і горе у наше життя. Тобто, друзі, якщо ми йдемо з вами на обман ради добрих цілей, ми не йдемо по правильній дорозі, ми не йдемо з вами правильним шляхом. Не знаю чому, але в нашому житті дуже часто буває така думка, якщо я десь щось там придумаю, щось десь прибрехую, але з добрими намірами, то це можна обманувати. Но це ж ради блага, друзі, не можна. Обман, друзі, це завжди гріх, а гріх, він завжди несе з собою інші проблеми. І ми бачимо, що цей народ Гаваону, який він пішов на обман, це все, який служив у рабстві у ізраїльтян, і багато інших недобрих речей прийшло у цей народ саме через те, що вони пішли на обман. Хоча, друзі, ми подивимося зараз і іншу сторону цієї медалі, але я хочу, щоб ми запам'ятали, друзі, не мудро йти на обман. З будь-яких мотивів не мудро обманювати. Цю думку хочеться, знаєте, щоб почули не тільки дорослі, присутні в залі, також і діти, підлітки, тому що і діти, підлітки також часто можуть мати неправильне розуміння. Коли батьки запитують, чи ти зробив уроки, чи ти прибрав у себе в комнаті, дітям, звісно, хочеться зразу сказати так, хоча ще до цього і не, і не приступали, і не розпочинали. Тому, друзі, нам всім сьогодні потрібно зрозуміти, що правда, вона допомагає всім нам сьогодні упорядковувати своє життя. Вона змушує нас приводити до порядку своє життя. І правда завжди несе з собою благословіння, бо Бог благословляє, друзі, правду. Навіть якщо важко, навіть якщо тяжко її досягати, но воно варто того, тому що якщо ми жертвуємо ради правди, ми, друзі, з вами будемо благословені. Тому, друзі, нам всім потрібно навчитися говорити правду. Ще раз хочу, щоб ми Так, нагадали собі ці два уроки. Це перше, поверхнево не можна приймати рішення. Треба з молитвою, обдумано, з Богом приймати рішення. І друге, не треба брехати, не треба обманювати, бо обман і правда, вони завжди несуть недобрість, завжди несуть різне лихо, різні проблеми у наше життя. Коли ми дивимося далі на дев'ятий розділ, коли ми далі читаємо дев'ятий розділ, ми там читаємо, що пройшло тільки три дні. Друзі, як дуже часто і дуже швидко ми у своєму житті пожинаємо а, свої, знаєте, наслідки своїх неправильних рішень. От ми читаємо, що пройшло тільки три дні, як а, цей Гаваон він обманув, і Ізраїль з ними заключив умову. Пройшли тільки три дні, і Ізраїль побачив, що це насправді це недалекі люди, що вони, а, по суті, їхні сусіди, і що їх всіх потрібно знищувати, ні з ким перемовин не укладати. Але, друзі, і Ізраїль, він в цій ситуації, він розуміє, що він, не порадившись з Богом, прийнявши от таке швидке рішення, він попав, попав в проблему, він став заручником свого слова, тому що вони Богом поклялися не знищувати цей народ. п'ятнадцятий вірш ми з вами тільки що читали. І що робить Ізраїль? Він дотримується свого слова. Вони не знищують цей народ, він залишає служити їм у рабстві. Ми там читаємо, вони і дрова рубали, і воду носили. І в цьому, друзі, є теж урок для нас. Нам всім потрібно сьогодні навчитися дотримуватися свого слова, своїх обіцянок, навіть якщо це для нас невигідно, навіть якщо ми програємо в такій ситуації, друзі, нам потрібно всім бути вірним своєму слову. Чому? Тому що цей світ, люди в цьому світі, вони живуть не так. Люди в цьому світі а, збираються розпочати якусь справу, якийсь бізнес, домовляються, ставлять якісь там для себе цілі, обговорюють різні умови, розпочинають щось робити, щось пішло не так, змінюють своє слово, змінюють свої цілі, пересварилися, розійшлися. Молода пара одружилася, парень з дівчиною, якийсь певний час пожили, щось не сподобалось, змінили своє слово, розвелися. Друзі, ми не так живемо, як живе цей світ. п'ятнадцятий псалом і чотирнадцятий вірш нам говорить, такі там є слова. Пошана для тих, які бояться Господу і з утратою для себе держать слово і не змінюють його. Тобто, що це означає, друзі? Біблія нам говорить, що навіть якщо ти пообіцяв щось на шкоду собі, дотримуйся цього.
Ізраїльтяни перед Богом, вони склали договір і вони почали виконувати його. Я теж хочу, щоб оцю думку ми для себе взяли на озброєння, щоб ми були чесні, щоб ми дотримувались свого слова, особливо в наших взаємовідносинах. Щоб... Бо з чесними, друзі, Бог, він завжди поступає чесно. І Бог благословляє чесність і благословляє чесних. Бог нас благословить і фізично нашу чесність, друзі, плюс це буде ще свідчення для людей цього світу, що діти Божі, вони чесні і вони дотримуються свого слова, що вони мають інші цінності, не ті, які мають весь цей світ. І зараз, друзі, далі ми побачимо, як Бог використає цю, цю всі, всю ситуацію для своєї слави, коли його народ, він дотримався свого слова. Але я ще раз хочу зупинитися на цих деталях і зауважити, що брехня завжди несе з собою недобрість, несе з собою лихо, біди і різні інші проблеми. З іншого боку, друзі, чесність, справедливість, дотримання свого слова, воно завжди приносить благословіння, воно збагачує наше життя як фізично, так і матеріально. І коли ми з вами дивимося далі на цю історію, то ми можемо побачити таку річ, що ми не маємо з вами жити постійно в цьому, в такому недоброму постійно перебувати. Чому? Тому що ми з вами маємо Бога. І з іншого боку, друзі, ми можемо побачити, що Бог, Він здатний переробити, перетворити наше життя, наші обставини з недоброго на добре, з несправжнього зробити справжнім наше життя. З поганого, про те, що Ізраїль не попильнував, про те, що Ізраїль не запитав у Бога, Бог здатний переробити на добре. Десятий розділ, друзі, він розпочинається тим, що коли ми читаємо і ми там бачимо таку картину, що Єрусалимський цар, він почув, коли Єрусалимський цар про це дізнався, він е, збирає ще п'ятьох царів, е, і е, він говорить, що жителі Гаваону, вони зрадники, і він збирає ще п'ятьох царів, і він хоче піти і знищити цей народ гаваонський. Але, друзі, Гаваон вже не сам. Гаваон, він вже в коаліції з Ізраїлем. І вони просять допомоги у Ізраїлю, щоб Ізраїль їм допоміг. І далі ми читаємо, друзі, таку, що Ісус Навін вже в цій ситуації, він е, про, запитує у Бога, що робити. Він вже тут, він вже радиться з Богом, і Господь йому дає повеління, щоб знищити цих царів. Тобто ми вже маємо чудо, як Господь воює за Ізраїль, за Гаваон, і вони отримують тут перемогу.
Чому я хочу, щоб ми звернули на це увагу, друзі? Я хочу, щоб ми зауважили всі сьогодні, що навіть наші помилки, що, можливо, ми багато брехали у своєму житті, можливо, ми багато робили недобрих річ, речей у своєму житті. Наші промахи, коли ми не слухались Бога, жили без Нього і поступали по-своєму, як ми хотіли, по-гріховному. І це Бог здатний сьогодні змінити, коли ми приходимо до Бога і каємось в своїх провинах перед Ним. Бог здатний змінити сьогодні всіх нас і допомогти нам змінити все це недобре, перетворити на добре, все це несправжнє перетворити на справжнє, все це, що було недорогоцінне, перетворити на дорогоцінне, коли ми приходимо, друзі, до Нього. Ми повинні зробити з вами правильні висновки з нашого неправильного життя. Тому що коли ми наближаємося до Бога, і навіть в своїй неправильності, друзі, коли ми до Нього приходимо і каємо, і каємось, і говоримо: Боже, я хочу йти далі за Тобою, Господи, я так багато наробив стільки багато різних недобрих справ, але я розумію, що Ти сьогодні потрібен мені, друзі. То оце все недобре, що було в нашому житті, Бог може і Він хоче взяти і перетворити на добре весь наш неправильний досвід. Бог все це здатен перетворити на добро. Пам'ятаєте, коли Йосиф, він зустрівся зі своїми братами, і Йосиф там сказав такі слова, що те, що ви задумали на зло, Бог перетворив на добро. І ми далі, друзі, читаємо, і ми бачимо, як Ізраїль, він долає оці всі п'ять царств, і вони отримують перемогу. І як все це недобре, що було в їхньому житті, Бог перетворює на добре. Як все це несправжнє, Бог перетворює на справжнє. І народ цей Гаваон, він, служачи, будучи рабами Ізраїлю, вони теж вони пізнають Бога. Вони, служачи, вони а, починають приймати Бога у своє життя. І вони теж увірували в Бога. І далі ми а, згадується по історії цей народ, коли відбудовували стіну в Єрусалимі, цей народ згадується в цих подіях. Це події часів Єздри Неємії, друзі. Тому я хочу ще, ще раз наголосити, що з Богом реально змінити любі обставини нашого життя. В нас в церкві є таке служіння, ну, де ми допомагаємо людям, які попали в важкі, крутні обставини. І ми це бачимо своїми очима, коли людина приходить, приходить вся в недоброму, вся в гріховному. І ми бачимо, коли людина приймає Бога у своє життя, коли людина кається і вона каже, я хочу, Боже, далі йти за тобою. Ми бачимо, як Господь працює в житті цієї людини, як все те недобре, все гріховне, що людина з собою принесла, як Бог з часом змінює все це на добре, як з того все, що було смертельне, Бог перетворює на життя на життя там, де була смерть. І, друзі, коли ти це бачиш, як Бог працює, серце радіє. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми на закінчення підсумували і ще раз зрозуміли таку річ. Нам всім з вами потрібно пильнувати. Пильнувати за своїми словами, пильнувати за своїми рішеннями. І в цьому всьому нам хоче допомагати наш люблячий Бог. І навіть знаючи нашу гріховну природу, знаючи наші промахи, знаючи, що ми не завжди пильнуємо і що ми допускаємо багато помилок у своєму земному житті, і навіть тоді, коли ти помилився, Бог дає можливість покаятись, друзі. Бог дає можливість і Бог здатний змінити сьогодні моє життя. Бог дає можливість і Бог здатний сьогодні змінити ваше життя, коли ми приходимо до Нього з молитвою покаяння. Ми зараз будемо з вами молитись, друзі, давайте підіймемось. І якщо хтось з вас ніколи цього не робив, але ви розумієте, що це слово саме для вас, можливо, ви розумієте, що Господь вже не перший раз Він стукається до вашого серця, і ви бачите у своєму житті, що дуже багато помилок наробив чи наробив, але вірю в те, що Господь може мене врятувати і змінити моє життя, друзі. Якщо ви, у вас є таке бажання, ви розумієте, що ви хочете зробити цей важливий крок, будь ласка, ви можете вийти сюди, і ми разом з вами помолимося з церквою, і ви помолитесь. Хай Господь благословить вас в такому рішенні, якщо є такі залі люди, давайте ми помолимось.